Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо денний випуск з новин з фронту. 10 грудня станом на 7 годину ранку порушення режиму припинення вогню з боку окупантів не зафіксовано. Разом з тим, 9 грудня зафіксовано 6 порушень, з них тричі з застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Обстріли велися в районі населених пунктів Шуми, Новомихайлівка, Причепилівка, Південне. В районі Станиці Луганської російські найманці застосували міномети калібру 120 та 82 мм. Внаслідок ворожих обстрілів було поранено двох українських військових, один в тяжкому стані, у іншого стан здоров'я задовільний.
Ну і Зеленський нарешті поспілкувався з Байденом. Це було напередодні 9 грудня. Розмова з Байденом зі Зеленського тривала 1,5 години. І спочатку з'явився твіт Зеленського, що Байден його поінформував, що відбувалося на цих про зміст перемовин з Путіним.
Угу.
А далі, вже пізніше ввечері, Офіс президента виклав деталі, про що йшлося в перемовинах між Зеленським та Байденом, і йдеться наступне. Ключовим питанням переговорів стала безпекова ситуація навколо України та перспективи активізації мирного врегулювання. Відбувся обмін оцінками щодо перебігу та результатів перемовин лідерів Сполучених Штатів та Росії. Далі також йшлося про Північний потік. Володимир Зеленський наголосив, що українська сторона розглядає проєкт «Північний потік-2» виключно через призму енергетичних та безпекових гарантій, а його просування позбавляє Україну важливого чинника стримування російської агресії. У цьому зв'язку були обговорені конкретні кроки, що можуть бути здійснені для посилення енергетичної стійкості України, йдеться в повідомленні прес-служби Офісу президента.
А тим часом Блумберг пише про те, що Байден хоче скликати зустріч країн-членів НАТО та Росії, а в Альянсі пролунала критика такого рішення. Значить, йдеться про те, що одна з країн Східної Європи обурилася такій пропозиції і навіть лютувала за інформацією Блумберга і вимагає пояснень, що саме планує президент Байден, і стурбовані тим, що це якісь поступки для Кремля можуть бути.
Лютувала. Можуть бути, так.
Ну, подивимося, як будуть розгортатися ці події. Тепер у нас нова фаза нових дипломатичних розбірок, отак би я сказала.
Та там, ну, то буде заруба, звичайно.
Так, і це ще не кінець про новини з США, України, і Україна зараз нині в епіцентрі реально дипломатичних суперечок.
Як, в принципі, останнім часом часто буває з нашою країною.
Ну, як тільки Московія починає бикувати на кордонах українських, брязкати своєю зброєю, стягувати свої війська, звичайно, що це, ну, в першу чергу це нас турбує, тому що ось це біля нас дуже близько.
Угу.
Ми не знаємо, що в голові в Пуйла і які в нього там плани можуть бути. Може напасти, може не напасти, ніхто цього не знає. Ми просто, як каже Ден Борисович, тримайте порох сухим. Далі все-таки в Білому домі спростували інформацію про те, що адміністрація Байдена хоче від України, аби Україна пішла на часткову якусь там автономію щодо окупованих територій Донбасу. І цю інформацію Джен Псакі, речниця Білого дому, вона її спростувала. Каже, що з боку США не чиниться тиску на Україну, щоб вона офіційно надала певну автономію окупованим територіям Сходу чи поступилася територіями. І в неї також запитували, щодо України є запитання до Псакі, щодо України є повідомлення про те, що США тиснуть на Україну, щоб вона поступилася землями Росії, щоб отримати її від вторгнення. Це правда? І речниця Джен Псакі сказала, що це ні, це неправда. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, ставте вподобайки під цим відео, коментуйте це відео, шерте це відео. Дякуємо вам за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Ну а з вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, до наступних зустрічей.